Щось захотілося мені бахнути максимально циганські відоси, показати топ сім криптовалют, від яких очікую ріст на найближчі три-шість місяців. Тож зручно влаштовуйтесь і поїхали. Почнемо з того, що я великий противник інвестування в альткоїни на період війни. Я ще давно писав у Телеграм, що поки Русляндія не відступить або припинить існування, ліквідність крипторинку буде виходити. Але якщо глянути на біток, то здається, дно ми намацали. Вже місяць B T C торгується на величезних об'ємах і не пробиває вісімнадцять тисяч. Хоча я очікую перелой на сімнадцять-шістнадцять тисяч, аби потрусити останніх хом'яків, а потім можна летіти на двадцять п'ять тридцять к. Коротше, першим альтом для набору вбачаю Chiliz, токен платформи, що займається спортивними івентами, партнерками та випусками фанатських монет. Криптовалюти футбольних клубів П С Ж, Барселони, Мілану, Ювентуса, бійцівського промоушену U F C – усе це створено на Chiliz. Нагадаю, що в листопаді почнеться чемпіонат світу з футболу дві тисячі двадцять два. Впевнений, компанія не пропустить цей двіж і буде максимально хайпувати на інтеграціях і усяких новинах. Плюс на торговій платформі Chiliz можна знайти токени збірних, наприклад, Аргентини та Бразилії, що є явними фаворитами Ч М. Ці монети також виглядають цікаво, такі собі ставки на спорт на криптовалютному ринку. В Телеграм уже кидав сітку для набору Chiliz та ARK, деякі ордери навіть забрало. Цей кейс лише до кінця чемпіонату світу, тобто заходимо, забираємо профіт та виходимо. Прошу вибачення, поки я два тижні монтував ролик, Chiliz та ARK вже пампанули. Але ще одна ідейка зашортити токени після чемпіонату світу. Друга монета до портфелю DAO. DAO. Токен лаунчпаду DAO Maker, що є лідером по прибутковості токен-сейлів. Тут насправді довгострокова історія. Рано чи пізно ведмежий ринок закінчиться та айдіошки знову почнуть давати десять іксів, тому накопичувати монети DAO вбачаю непоганою ідеєю. Зважаючи на те, що місце в сейлі отримують ті, хто тримає токенів на три-чотири тисячі баксів, кейс явно не для маленьких депозитів. Минулого року DAO Maker зламали на сім мільйонів, а зараз команди збираються тупо кинути всіх інвесторів, хто тоді втратив гроші. Думаю, цей негатив зіграє на руку тим, хто збирається купувати DAO понижче. Тим паче DAO Maker не дурні, щоб такими дурницями псувати собі репутацію. Сітку на покупку розкинув на таких позначках, а там як самі знаєте. Третя монета до циганського списку W B T. Токен криптовалютної біржі WhiteBit, що вийшов на ринок у кінці серпня цього року. В цілому вірю в продукт, вірю в біржу і вірю в W B T по п'ятдесят баксів. Поскільки буду відкупати та чому, розказав у минулому відосі, тож ласкаво прошу до перегляду. А якщо коротко, то лімітки нижче чотирьох доларів кидати не планую. Я ж не хом'як. Четвертий цікавий токен для купівлі – Glimmer. Криптовалюта платформи для смарт-контрактів Moonbeam, що має стати мостом між блокчейном Ethereum та Polkadot. Актуальна ціна п'ятдесят центів, що всього в два рази вище вартості монети на токен-сейлі минулого року. Екосистема Moonbeam наповнена продуктами та DeFi проектами, куди ви можете прилаштувати свої монети. Зараз Glimmer знаходиться на сто шістдесятому місці по капіталізації, і пара анонсів та бичачий ринок швидко пампануть монету на два-три ікси.
Может быть, а может и нет.
Купівлю з ринку не розглядаю, лише лімітками по певним цінам. П'ятим у списком цікавих токенів є D I D X, нативний токен одноіменної децентралізованої біржі для торгівлі ф'ючерсами. Проект вийшов минулого року одразу на всіх найкращих біржах. Тоді ще кожному, хто юзав платформу завчасно, роздали дроп по двадцять тисяч доларів. При тому, що витратили хлопці баксів по триста. Така двіжуха зветься ретродропом, коли ви тестите платформу, втрачаєте свої комісійні, а після лістингу токену вам насипають якусь кількість монет. D I D X активно розвивається, а токен зараз знаходиться біля історичного мінімуму. Взагалі купівля таких проєктів, в яких немає дна, доволі ризикована. По мірі падіння B T C альткоін активно оновлює мінімуми. Фактично ідея полягає у купівлі цікавого альту, який на бичці може пампунути.
Может быть, а может и нет.
Взагалі важко оцінити монету, яку окрім DAO ніде не застосувати. Але відос циганський і токени циганські, тож нічого дивного. Шостою цікавою монетою для холду вважаю OneInch. Токен найбільшого агрегатору ліквідності з децентралізованих бірж. Думаю, ви часто бачите рекламу OneInch в інеті, на криптовалютних пабліках, інформаційних ресурсах і так далі. Команда активно займається розповсюдженням свого бренду, через що і збільшується попит на токен. Зараз OneInch коштує п'ятдесят центів, стратегія інвестування та сама, що з Глімером. Головна проблема OneInch як проекту – нездатність забезпечити попит. Хоча це взагалі трабл усіх криптопроектів. До платформи нема питань. Гаманець, що нещодавно запустили, також крутий. Але по факту застосовувати монету, окрім DAO, стейкінгу та фармінгу, особливо нема де, через що токени і скидують одразу після отримання. Такий собі біч криптоіндустрії. Остання монета у сьогоднішньому списку доволі експериментальна. Це токен платформи Unicrypt Network. Проект займається автоматизованими смарт-контрактами для молодих криптопроектів. Тобто, якщо ви хочете заблокувати свою ліквідність на якійсь декс-біржі або перевести token sale власного проекту. На ростучому хайпі крипти такі сервіси стають дуже популярними і заробляють багато грошей, частину з яких конвертують у власні токени, аби підтримувати ціну. Якщо поглянути на динаміку U N C X, то ціновий чарт взагалі виглядає непогано. Ніяких пампів-дампів та адекватний рух ціни. Ось вам на майбутнє лайфхак пошуку іксових альтів. Заходите на CoinGecko, скролите до монет з капою менше двадцяти лямів баксів. Переходите на сайт, ознайомлюєтесь з проектом, об'ємом торгів та ком'юніті. Найнеобхідніше дослідити: перше – токеноміку, друге – чи реально кудись прилаштувати токен, щоб без діла не лежав, третє – чи можна купити якусь послугу чи продукт за монету. Додаємо до цього нормальний об'єм торгів та динаміку ціни, і все, ми розібрались, як аналізувати крипту. Накидайте сюди тисячу лайків і знайду двадцять таких проєктів, на яких можна буде нормально іксонути. А взагалі це тупо профанське відео, щоб зацікавити вас, аби ви підписалися. Якщо спрацювало, то з мене корисний контент, з вас підписка, вподобайка та коментар. Бувайте!